Майнкрафт, но кожні десять секунд у мене в інвентарі з'являються різні предмети. У нас з'явилась ось така полосочка, наступний предмет. І тепер ми прописуємо команду. І все, таймер запущено. Через десять секунд нам дасться абсолютно будь-який предмет з Майнкрафту. Добудемо поки дерева. Одна секунда, і у нас з'явились ступеньки. Це може бути абсолютно будь-що, навіть незеритова броня або алмазні блоки. О, незеритова лопата. Про що я і говорив, може випасти абсолютно будь-що. Навіть спавнер чи яйце призиву якогось мобу. Ось що це. Це книга. Скрафтимо швидко верстак. Хоп-хоп. І ще палки. О, в нас багаття з'явилось. Так, тепер нам потрібна дерев'яна кірка, щоб добути камню. І все, можна йти за камнем. Можна йти за камнем. О, у нас з'явився сундук. Думаю, він нам ще пригодиться. Добуваємо камінь і піднімаємось наверх. О, у нас з'явилась кам'яна кірка, а я не добув камінь. Коротше, зараз робимо ось такий мув і получаємо перший обсидіан, плюс вісім штучок. А ще в нас блок незериту, незеритові сліточки тепер є. І все, можна бігти далі. О, тут селище є. Так, що в нас тут випало? Блоки заліза, яйце виклику. О, золоті штани. І незеритовий шолом. І це, в принципі, все. Так, можна скрафтити залізний меч, він нам пригодиться. Фантом. Так, що в нас тут? Тут багато їжі різної. Ну, заберем, заберем, заберем. Хоп, ой. О, топор, ще й незеритовий. Пощастило. Так, давайте з ним, з ним поб'ємось, поб'ємось, поб'ємось акуратно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та й круто побились, круто. Забираємо наші всі предмети. Швидко, швидко забираємо. Так, ой, хто це, хто? Хто це? Забираємо всі наші ресурси, і мене знову хтось хоче вбити. Так, швидко тікаємо, тікаємо. О, наша сокира незеритова. Тепер можна його вбити, щоб він не пускав своїх оцих літаючих, літаючих придурків. Е, так, шукаємо всі наші предмети, ось вони. І... І це точно все? А, вот, вот. Та блін! Знову заново забираємо, забираємо всі предмети. Ось цей медвідь мене хоче вбити. Чи це не він?
Чистимо наш інвентар. О, діамантова кірка. Нам поки щастить останнім часом. І тепер можна відправлятись далі. Знайдемо портал в ад. Ось якраз і він тут. Дивно, тут дощ не йде. А, тут листя просто. Так, що тут у нас сундукове? Ну, у нас шолом покраще. І, в принципі, можна, можна добудовувати оцей портал. Спочатку зламаємо цей обсидіан. І у нас ще залізо є, можна скрафтити собі щит. Ой, не так. Ось, ось так, ось сюди. Так, і тепер щит у нас є. Надягаємо. О, мотига. Ще й незеритова. Так, тепер можна добудувати цей портал. Мені здається, мені здається, я щось не так зробив. Да, блін. Перебудовуємо цей портал заново. Я промахнувся на пару блоків. Так, хоп-хоп. Все, ну тепер точно правильно. Підпалюємо і відправляємось в ад. Фантоми ще й тут літають. Заспавнились ми, звісно, не в самому найкращому місці. Ще й цей фантом. Ну давай, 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 підходь, підходь, акуратно. Хоп, і все. Так, що в нас є? Яйця свинки. Ну, заспавним, заспавним прям тут. Ну, заспавним, заспавним прям. Так, у нас тут є пиріг, можна його з'їсти. Хоп-хоп-хоп, будуємось, будуємось. Так, сюди, сюди. Нам потрібно знайти крепость. Ось і вона. Поки я біг до цієї крепості, мій весь інвентар виглядає ось так. Просто повно всякого хламу. Так, а хто це в нас? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зря я це зробив, зря я це зробив, зря я це зробив. Дуже мало сердечок, в мене ще й немає їжі. Я... Хоп, хоп, лошара. Ну все, ми вернули тобі. Всякі яйця випадають. А зараз ви побачите найбільшу помилку, яку я тільки міг зробити в цій крепості. Я заспавнив Вардена. Потім, потім він мене вбив. Хоп. Хоп. Ой-ой-ой, гору, гору. Хоп. Опасненько, опасненько. Хоча в мене броня хороша, в нас вже є шість оцих стрижнів. Я думаю, нам вистачить. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вас тут двоє, вас тут двоє. Тікаємо, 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 тікаємо. Та блін. Давай, ендермен, нападай, нападай. Мені потрібно твої очі, твої перлини. Підбігайте за мною, підбігайте за мною. Хоп. Хоп. Та блін, хоп. Можна панду тут прям заспавнити. Так, поки ендерменів ніде не видно.
Хоп. У нас вже є чотири перлини і спавнер з'явився. Хоп. Все, тепер у нас є чотирнадцять очей, перлин оцих і дванадцять пороха. Надіюсь, нам цього вистачить. Тепер можна, можна відправлятись додому. З мене прям предмети сипляться і сипляться. Так, ну побігли, побігли вибиратись з цього аду. Так, проходимо. Потім я почистив весь хлам в інвентарі і викидав навіть алмазні блоки, там всякі алмази, тому що вони не потрібні, і добув дерево. Так, тепер робимо ось ці перлини наші, око енду. Оп, і дванадцять штучок є. І навіть два залишилось. О, тризубець. Думаю, він нам ще пригодиться. І тепер можна, можна кидати ось туди, в ту сторону. Навіть не взірвалось. Ну, побігли, побігли. Оп, шукати цей портал. Мені здається, він начебто десь тут повинен бути. Але перед цим потрібно почистити інвентар. А то поки я сюди біг, в мене знову все в хламове різних предметах. Так, кидаємо. Ось, він прямо під цей сундучок пішов. Ну, починаємо, починаємо копатись під себе. Тепер просто якось знайти цей портал. Тут вообще тупік. Так, тут. Оп, тут прям спавнер. Всередині цього. Прикольно. Відкриваємо ці двері. Сундучок. Та блін, сунду... сундучок. От. Ну тут можна забрати хліб. Ось, що це? А, це з мене предмети випадають. Ось цей портал. Ой-ой-ой, ці миші, ці миші. Як вони спавняться і спавняться. Ви бачили, прям тільки що з'явилось. Хоча спавнера немає. Як вони появляються? Та тікай же. Хоп. Ну, тепер до Ендер Дракона можна. Так, викопати звідси. Це хоч точно в цю сторону. Да, можна вибиратись наверх. Так, тепер я зараз зроблю такий мув, такий мув, надіюсь, він нам допоможе. Ми беремо наш спавнер монстрів, ставимо і сюди голема. Надіюсь, вони нас будуть захищати. Можливо. Ну, поки вони щось нічого не роблять, акуратно підриваємо цю штуку, хоп. Все. І тепер робимо ось такий мув, спускаємось на низ. І полетіли. І ще одна. Акуратно. І все. Так, а якщо ось так, якщо ось так натягуємо і... Прикольно. Так, тепер можна, можна бити цього ендердракона. Ой-ой-ой, акуратно, акуратно, живи, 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 живи.
Буквально, буквально залишився один удар, і наш світ виглядає просто хаотично. Хоп, хоп. І все, все. Це був досить простий челендж, як для мене. Тепер весь цей світ виглядає якось ось так, купа різних предметів, блоків, сундуків. Тут навіть ось житель з професією ходить, і големи. Прикольно.